Доброго дня! Вітаю вас на уроці виробничого навчання з професії лицювальник-плиточник 2-3 розряду. Тема сьогоднішнього уроку – заповнення швів між плитками сучасними затиральними сумішами. Навчальна мета – сформувати вміння якісного виконання прийомів затирання швів між плитками і з дотриманням правил безпеки, техніки безпеки при облицюванні вертикальних поверхонь керамічними. Для сьогоднішнього уроку потрібні такі інструменти: шпателі металеві, шпателі гумові, щіточка для видалення пилу між плитками, губка, міксер-дриль для перемішування розчину, ємна кружка для відміряння води, ваги для відважування потрібної кількості сухої суміші, ємність відро для перемішування розчину, вода і суха розчинна суміш. Існує 4 види затірок. Цементні з додаванням піску, без додавання піску, латексні та епоксидна смола. На сьогоднішньому занятті ми будемо користуватися цементними затірками без додавання піску, тому що ширина шва між плитками, яку ми будемо обробляти, до 3 мм. А якщо затірка з додаванням піску, то її використовують для плиток, у яких шви для затирання більше 3 мм. На сьогоднішньому занятті ми будемо використовувати сучасну затиральну суміш, яка називається Ultracolor Plus. Ця затиральна суміш, вона дуже універсальна, вона підходить для всіх видів плиток, для керамічної плитки, для мармуру, для штучного та натурального каменю, для теракоти, для бетонних плит з обробленою поверхнею. Вона застосовується на основах, що зазнають деформації. Тобто її можна цією сумішю затирати шви на плитках, на підлогах, які підігріваються, на гіпсокартонних листах, які покладені, якщо плитка покладена. Значить, ця суміш, вона застосовується для плиток як зовні приміщення, так і всередині. Вона морозостійка.
Її можна використовувати для фасадних робіт, якщо споруда вкладена клінкерною цеглою. Ну і також всередині приміщення. Її використовують як на вертикальних поверхнях стін, так і на підлозі. Можна користуватися в басейнах, на балконах, на терасах, тому що ця суміш, вона водостійка. Вона має водовідштовхувальні властивості, запобігає появі грибка і плісняви. Ультраколор містить спеціальні добавки, які, реагуючи з водою, дають лужну реакцію. Тому потрібно користуватися при роботі засобами індивідуального захисту. На руки одягати рукавички, одягати окуляри і захищати органи дихання респіратором. Перед початком, перед тим як приступити до заповнення швів, треба перевірити нашу плитку, як вона укладена, чи щільно вона прилягає до основи, розчистити шви, перевірити, чи немає тут хрестиків, якщо вони десь залишились, їх потрібно видалити. Значить, шпателем розчистити шовчики, видалити лишній розчин, якщо десь є бруд. І потім обезпилити всі ці шовчики, які будуть заповнюватися розчинною сумішшю. Так, ось у нас готова до затирання швів плитка. Суха розчинна суміш Ультраколор Плюс випускається в пакетиках з масою 2 кг суміші. Для цього потрібно води 0,44-0,48 літра. Для нашого уроку нам достатньо 500 грамів суміші, тому ми повинні відміряти необхідну кількість суміші при допомозі вагів. Насипаємо необхідну кількість суміші. Зважили нашу розчинну суміш 500 грам. Тепер в готову ємність, де буде розмішуватись розчинна суміш, додаємо відміряну кількість 120 мл води кімнатної температури. Виливаємо. Тепер додаємо зважену суміш в воду і поступово перемішуємо. Так як у нас невелика кількість розчинової суміші береться, тому ми будемо перемішувати вручну шпателем. Якби була велика кількість суміші, тоді б ми перемішували низькообертовим дрилем, міксером. Підготовлену суміш потрібно використати за 35-40 хвилин до моменту її схвачування. Перемішали суміш, щоб вона була без грудок, до однорідної маси. Пройшло 2-3 хвилинки, ми знову її повторно перемішуємо. Суміш має отакий вигляд. Тепер можна приступити до заповнення швів. Шви ми будемо заповнювати гумовим шпателем. Отаким. Так, приступаємо до заповнення швів. Набираємо на шпатель приготовану розчинну суміш і заповнюємо шви. Заповнюємо їх зліва направо, зверху вниз. Лишню суміш знімаємо. Тепер даємо час, щоб суміш трошки схватилась.
Коли вона трошки схватиться, тоді ми будемо удаляти лишню суміш. Уже затирка трошки схватилася. Тепер гумовим шпателем знімаємо зайву затирку в швах. Знімаємо залишки затірки в шовчиках, а тепер робимо суху чистку плитки. Суху чистку плитки здійснюємо теж гумовим шпателем. Можна, якщо велика площа, можна отак по діагоналі чистити. Так скоріше виходить. Ну, у нас площа невелика. Поправляємо, якщо десь заділи шовчик, поправляємо. Бувають такі випадки, що частина із шва затірки випадає, вичищається, тоді її треба повторно туди заробити. Ось ми майже зробили суху чистку. А тепер, коли затірка краще, коли суміш застигне, добре застигне в швах, тоді роблять вологу чистку. Волога чистка робиться при допомозі губки і води. Не забуваємо, що при виконанні робіт Обов'язково потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. При замішуванні розчину, щоб не вдихати пил, користуватися респіратором, щоб захистити шкіру рук, користуватися захисними рукавичками. І для того, щоб захистити очі, користуватися захисними окулярами. Наш розчин уже схватився на швах. Тепер робимо вологе вимивання швів, тобто вологу чистку. При допомозі губки і води вмокаємо, віджимаємо губку і робимо вимивання швів. Після цього потрібно взяти кусочок тканини і витерти плитку, щоб плитка була не волога, почистити плитку, щоб вона була чиста, а потім, коли вона трошки висохне, взяти ще другу чисту тканину і насухо витерти. Так, отак виглядає наш зразок з заповненими швами між плитками. Ми заповнили шви між плитками. Тепер наша затірка буде захищати плитку, щоб між нею не попав пил, бруд. Коли затірка остаточно висохне, тоді проводимо іще раз чистку плитки, вже остаточно. Для цього беремо вологою тканиною, ганчіркою, ще раз протираємо всю плитку, а потім її протираємо сухою тканиною до блиска. Тут у нас плитка біла, тому на ній не видно розводів. Якщо плитка кольорова, особливо якщо вона темного кольору, то на ній можуть бути видно такі розводи білі від затірки. Щоб їх не було, насухо витираємо ганчіркою, щоб була плитка чиста.
Тепер наша плитка затерта, шви затерті, і ці шви, затірка, вона захищає плитку від пилу, від бруду і від вологи. Волога туди всередину під плитку не потрапить, тому що всі шви дуже ретельно затерті. Тепер пропоную на основі викладеного матеріалу уроку всім учням самостійно приготувати розчин для заповнення швів між плиткою і заповнити шви між плиткою на своїх робочих місцях, не забуваючи виконувати правила техніки безпеки. Для вас працювала майстер виробничого навчання першої категорії Мосницька Валентина Васильівна.